Добродій, привіт! Ось чергове відео по електричному Запорожцю. Я думаю, ви не здивовані, що вкотре воно затрималось. І причина тут доволі проста. Це документи. Оскільки я вирішив узаконити свій електричний Запорожець, в процесі зіштовхнувся із деякими нюансами і цікавими, скажімо так, моментами, які затримали весь цей процес. Тому сьогоднішнє відео в нас буде не про болти, гайки і батареї, а про бюрократію, документи, сертифікацію і як зробити так, щоб ваш автомобіль, який ви переобладнуєте або збираєте з нуля в себе в гаражі, наприклад, можна було узаконити і виїхати на ньому із гаражного кооперативу на дороги загального користування. І перше, що нам потрібно, це отримати дозвіл на переобладнання автомобіля. І тут важливо, не робіть як я. Не потрібно відрізати дах на автомобілі, ставити двигун, батареї, контролер, фарбувати це все і потім думати, як же ж під це отримати документи. Тому що в процесі потім може виявитись так, що вашу ідею або зміну транспортного засобу можуть не погодити, і вам доведеться або щось кардинально змінювати, або переробляти, як це сталося і в мене. Тому у нас є автомобіль, ми його ставимо в гаражі, йдемо в інтернет, знаходимо таку державну структуру, Державний автотранспортний науково-дослідний проект «Інститут». Знаходимо там розділ проведення науково-технічної експертизи щодо погодження переобладнання і читаємо після цього всю інструкцію, що нам потрібно зробити, як сформувати заявку, які початкові там фотографії, документи потрібно надати. Пишемо це все і відправляємо на їхній імейл. Попередньо ще можна зідзвонитися, подетальніше поспілкуватися. Після цього нам потрібно деякий час почекати, коли нам виділять людину, куратора від інституту, яка буде конкретно спрацювати разом з нами. Вона з вами зв'язується, ви обговорюєте вашу технічну ідею, що ви хочете зробити, кажете, що хочете ви, а вам кажуть, що можна, що не можна зробити. І від цього ви десь знаходитесь посерединці. Наприклад, у моєму випадку було так, що я не думав, що під мій вирізаний дах, який я зробив, потрібно робити якесь погодження, оскільки конструктивно якби форма автомобіля залишалася, як і була. Але по факту це зміна кузову, і її потрібно також було погоджувати окремо. Тобто в мене як і переобладнання під електричний, так і переобладнання під кабріолет вийшло. Далі, після того, як ви обговорили ось ці всі нюанси, зрозуміли, що можна, що не можна зробити, пишеться реферат по вашому автомобілю, де ви описуєте по кожному пункту всі зміни. Тобто, якщо це батареї, які батареї у нас використовуються, їх характеристика, якщо це двигун, який двигун буде по характеристикам, контролер і так далі. Якщо це, як у мене, зміна кузова автомобіля, описуємо, як ми це робимо, чим це ми робимо і де мають бути підсилення по самому автомобілю, щоб це все відповідало нормативно-правовим актам.
Таке придумав слово. І після цього, як оцей реферат уже написаний, він відправляється, і ми чекаємо на висновок. Цей документ називається висновок, в якому фактично будуть перераховані всі оці пункти, які ви описали в рефераті. Плюс зараз я вам деякі моменти можу зачитати з свого документу, бо його в мене вже на руках немає. Висновок науково-технічної експертизи, її номер, і там згідно з рішенням експертної групи по такому-то протоколу, за такою-то датою погоджується можливість переобладнання легкого автомобіля ЗАЗ 965, реєстраційний номер такий-то в нього, кузов номера такий-то в нього, виготовлення такого-то року, хто є власником, і там далі інформація про власника. І переобладнання полягає у зміні бензинового двигуна МЕМС 966В робочим об'ємом там 667 кубічних сантиметрів на електричний двигун Д.С 3.6, 7,5, 14, доопрацювання системи автомобіля для експлуатації в якості електроавтомобіля, а також доопрацювання кузова типу купе в кузов кабріолет. А далі там уже йде оцей наш список із реферату. Тобто це от такий документ, це висновок, який нам дозволяє переобладнувати наш автомобіль, і ми можемо переходити до його там збірки, переобладнання і до другого кроку. Далі у нас іде сертифікація автомобіля. І тут важливо, що автомобіль у вас повністю має бути зібраний і готовий до експлуатації, тому що ви маєте приїхати в цей якби центр своїм ходом, і цей процес, ще як ви будете заїжджати на сертифікацію, буде зніматися під камеру. Тобто автомобіль має повністю бути готовий, щоб, як то кажуть, і комар носа не підточив, тому що якщо там щось їм не сподобається, буде щось недороблено, вас відправлять назад на доопрацювання. Тому для того, щоб зекономити ваш час і сили, краще відразу будьте в максимальній бойовій готовності перед сертифікацією. І тут важливий ще такий момент з цими сертифікаційними центрами, чи мають вони відповідну акредитацію під ваш тип переобладнання автомобіля. В моєму випадку не всі центри могли якби дати акредитацію на кабріолет або на електрокар, а в комбінації кабріолет-електрокар їх ще менше. Тому я витратив трошечки часу, щоб знайти відповідну якби сертифікаційний центр, який може відразу дати дозвіл і на кабріолет, і на електрокар. Це також важливий момент. І після цього, як ми проходимо сертифікацію, ми отримаємо наступний документ, який і є сертифікат, в якому описано, що дозволяється автомобіль допускати до доріг загального користування без подальших змін, і де також специфікація, характеристика цього автомобіля. Тут уважно перевіряємо всі дані, тому що цей документ, ну, фактично найважливіший із цих двох, тому що дозвіл у нас є, а далі це сертифікація. А в МРЕО, на наступний крок ми їдемо в МРЕО. В МРЕО будуть витягувати всю інформацію вже по сертифікації, не по висновку. І як тільки у нас є на руках і висновок, і сертифікація, автомобіль наш вже готовий, і ми можемо приступати до його реєстрації в МРЕО. Ми записуємося на звичайну перереєстрацію транспортного засобу, беремо з собою ці два документи, докладаємо техпаспорт, за бажанням беремо ще номера, якщо ми їх плануємо змінити, реєструємось і чекаємо, коли ці всі зміни просто внесуть і видадуть нам новий техпаспорт і номера.
Але в моєму випадку це не вийшло успішно з першого разу. Перша проблема була в тому, що коли я зареєструвався і приїхав цю всю процедуру виконувати, в сертифікації була допущена помилка і не вказали потужність двигуна. Хоч потужність двигуна була у висновку, але, як я вам казав попередньо, МРЕО працює першочергово із сертифікацією і звідти дістає всю інформацію для техпаспорта і їхньої бази. Тому уважно перевіряйте ваші документи. У мене цього нічого страшного якби не сталося, просто ми втратили там декілька днів, дочекалися, коли перероблять мені сертифікацію, відправлять нову. На другий раз я записався, приїжджаю, по документам все класно, все супер, але кінчили зелені номера і нас не змогли зареєструвати, сказавши, що телефонуйте, дізнавайтесь, коли будуть нові зелені номера по партії, і тоді ми можемо все зробити. І от з третього разу вийшло все успішно. Я отримав і новий техпаспорт, і нові зелені номера. Зелені номера вже стоять на моєму автомобілі, а техпаспорт ось тут зі мною. І тут важливо прописана така штука, як особливі відмітки, і тут уже прописуються ті зміни, які були зроблені з вашим автомобілем. Загально-легковий кабріолет, перероблений у 2025-му, заміна двигуна на електричний ДС там 3.6, 7.5, 14, доопрацьовано для експлуатації в якості електроавтомобіля, доопрацьовано в кузов типу кабріолет. Ну і в принципі все. І вказана тут у нас потужність двигуна, здається, 3,6. Ну і тепер, коли в мене є номера, є новий техпаспорт, автомобіль можна застрахувати, і це вже не просто якби щось, що з колесами, а це вже повноцінний транспортний засіб, який може виїжджати із гаражного кооперативу на дороги загального користування без будь-яких проблем і нюансів з боку закону. Ну, як ви бачите, ось такий шлях довелось пройти. Місцями він може бути здаватися простим, але є свої складнощі і нюанси. Тож, якби у мене це кожний шлях якась пригода. Десь я чекав, десь щось переробляв, а десь просто це доходило до абсурду, як, наприклад, що закінчились номера. Ніколи не думав, що не можуть взагалі закінчитись. Але якби результат того вартий. Тепер Запорожець на документах, і він може виїхати і показати себе в місті. Що ж, на цьому, я думаю, будемо завершувати. Я надіюсь, цей відос буде цікавий для тих, хто планує щось зробити власне, переобладнати свій електроавтомобіль. У вас є більш якби структуроване розуміння, що за чим йде. І я вам бажаю тільки успіху у ваших власних проектах і амбіціях. А на цьому все. Бережіть себе і ваші автомобілі. А з вами ще побачимось.